Всім привіт! Це невеличке промо для нашого бонусного уроку. Ви просили на прямому ефірі пояснити, якими найчастіше методами варто користуватися для визначення профіциту та дефіциту місця під час того, коли ми плануємо наше ортодонтичне лікування. Тому я записав вам відео з визначенням індексу Болтона, тобто аналіз Болтона ми провели. Я показав, як це робити на моделях. Ми це робимо вже в цифровому варіанті з допомогою Трішейпа, але я показав, як це можна робити аналогово з допомогою старої доброї ручки, листочка, а також штангенциркуля. І в цьому відео розкажу вам, яким чином ми вимірюємо профіцит або дефіцит місця, як між цими двома значеннями зрозуміти, в чому ж таки суть, наскільки в нас є цей дефіцит чи наскільки в нас є цей профіцит за допомогою дуже простого ділення. І після того поясню вам відео, яким чином можна компенсувати цю різницю і що можна зробити для того, щоб все ж таки пацієнта закінчити в правильному ортодонтичному прикусі. Це буде перше відео, і друге відео буде також про індекс ел ві ай або про індекс Шимбаши, який ми використовуємо для визначення висоти прикусу, тобто це найбазовіша база, що стосується суглоба. Тобто для визначення тої висоти, на яку варто піднімати прикус, для того, щоб отримати правильне фізіологічне перекриття. Це не, не, ну, скажімо так, істина в останній інстанції, але це дуже класний метод для того, щоб працювати, для того, щоб з чогось починати ваш шлях в гнатологію. Тому е, відео будуть і в вільному доступі, і, звичайно, будуть у нас в групі, тому що це бонусне відео. Я думаю, що варто поділитися з якомога більшою кількістю людей е, таким контентом, і я надію, що, що вам і буде корисний. Також для зручності саме нам в нашу закриту телеграм-групу я додам ще і таблиці з усіма індексами, для того, щоб ви їх не шукали. От, і ви можете самостійно прораховувати для кожного своїх пацієнтів профіцит, дефіцит місця, а також висоту прикусу і ширину довжину різця, яка повинна бути для конкретно вашого пацієнта. Отож, бонусний урок вийде вже на цьому, на, на цьому тижні, а далі ми продовжимо, вже трішечки зміститься наш графік, ми продовжимо вже через тиждень вже з плановими уроками на нашому курсі OrthoPro. До зустрічі в нових відео, па-па-па! Ну що ж, всім вітання! Сьогодні будемо говорити про аналіз Болтона і будемо визначати профіцит або дефіцит місця в зубних рядах по співвідношенню за Болтоном. Що ж таке індекс Болтона або аналіз за Болтоном? Це індекс, який буває, точніше ділиться на дві частинки. Він є для передніх зубів, а також для всього зубного ряду. Тобто він використовується для вимірювання співвідношення розмірів верхніх зубів до нижніх від, е, у фронті від ікла до ікла, а також співвідношення взагалі всього зубного ряду верхньої щелепи до всього зубного ряду нижньої щелепи. Яким чином працює цей індекс? Для того, щоб визначити, чи в нас є профіцит чи дефіцит місця, тобто чи в нас нижня щелепа нормального розміру по відношенню до верхньої, чи навпаки надто велика, чи надто мала, в нас є спеціальні е, коефіцієнти або співвідношення по Болтону. Для переднього зубного ряду такий коефіцієнт це сімдесят сім цілих дві десятих відсотка, якщо ми говоримо про співвідношення нижнього зубного ряду, а саме мезіодистальних розмірів нижніх зубчиків від ікла до ікла до верхнього зубного ряду. Якщо ми суму значень для нижнього розділимо на суму значень для верхнього та помножимо на сто відсотків, то ми отримаємо повинні значення в сімдесят сім цілих дві десятих відсотка. Тобто у нас нижні передні зуби по відношенню до верхніх мають мати ширину в сімдесят сім цілих дві десятих відсотка. Якщо у нас значення буде більше, ніж те, що ми вказуємо, це означає, що наша нижня щелепа буде більшою, тобто наші нижні зубчики будуть заширокими для цих верхніх. І навпаки, якщо значення буде меншим, це означає, що ці наші е, верхні зубчики будуть за вузькими по відношенню до нижніх. Точно той самий принцип працює для усього зубного ряду, відрізняється тільки значення. Якщо ми говоримо про весь зубний ряд, тобто від шостого до шостого зуба, дванадцять зубів нижніх, дванадцять зубів верхніх, то значення повинно бути дев'яносто одна ціла три десятих відсотка. Тобто, якщо нижня щелепа займає дев'яносто одну цілу три десятих відсотка від верхньої щелепи, це в нас норма. Якщо нижня щелепа займає більше, це означає, що нижні зубчики завеликі для верхніх. Якщо нижня щелепа займає менше, це означає, що верхні зубчики завеликі для нижніх. Тепер яким чином вимірювати сам індекс Болтона? Для цього нам потрібно використовувати, можна, звичайно, щ-, е, лінійку, можна каліпер, для того, щоб вимірювати значення для кожного зубчика. Значення ми вимірюємо від краю до краю, трішечки приближу, щоб було добре видно. Для кожного з зубів нижньої щелепи від ікла до ікла. Ці значення сумуються між собою, і таким чином ми отримуємо вже один з параметрів. А, пої-, давайте поїхали, вимірюємо для нижньої щелепи. Нижнє ікло в нас виходить,
Так, рахуємо.
сім міліметрів, далі сім міліметрів плюс нижній боковий
різець, це в нас буде так, п'ять міліметрів. Далі, наступний різець.
Вимірюємо центральний нижній трішечки ширше. Хоча ні, теж п'ять міліметрів.
Далі, значить, сім плюс п'ять
плюс п'ять це у нас вже сімнадцять.
Додаємо наступний різець, це у нас буде, ну він ширше, то дійсно шість. сімнадцять плюс шість у нас буде двадцять три міліметри. Наступний різець теж шість, це в нас буде двадцять дев'ять міліметрів. І закінчуємо іклом.
Ікло у нас виходить двадцять дев'ять плюс, знову ж таки, сім. Це в нас буде тридцять шість міліметрів. Це ми говоримо про суму мезіодистальних розмірів нижньої е, щелепи. Тепер дивимось про верхні зубчики. Значить, далі
міряємо верхні зубчики. Верхнє ікло у нас виходить. Так, співставляємо. Це в нас буде вісім міліметрів плюс боковий різець верхній сім міліметрів, це у нас п'ятнадцять, плюс центральний різець верхній дев'ять міліметрів. п'ятнадцять плюс дев'ять це у нас двадцять чотири. Ще один різець двадцять чотири плюс, так, тут у нас вісім міліметрів, це у нас буде тридцять два, далі плюс боковий різець тридцять два плюс сім, це у нас буде тридцять дев'ять, і ще одне ікло вісім, це у нас буде сорок сім. Тепер ми маємо значення для нижньої щелепи суму, маємо суму значень для верхньої щелепи. Зараз я проведу невеличкі математичні розрахунки. Ми розділимо значення е, нижніх на значення верхніх, помножимо на сто відсотків і далі вже будемо розбиратися, що дають нам ці дані для передніх зубчиків. Так, ну що ж, е, я провів виміри. Далі ми продовжимо, е, проведемо їх з вами разом, щоб перевірити, чи я все правильно порахував. Значить, перед вами значення для зубчиків нижньої щелепи тридцять третій, тридцять другий, тридцять перший, сорок перший, сорок другий, сорок третій, значення в міліметрах і сума тридцять сім міліметрів для нижньої щелепи. І для верхньої щелепи у нас виходить тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. вісім плюс сім – п'ятнадцять, плюс дев'ять – двадцять чотири, плюс дев'ять – це у нас буде тридцять три, плюс сім – це у нас буде сорок, і плюс вісім – це у нас буде сорок вісім, значить сорок вісім міліметрів. Тепер нам треба менше значення розділити на більше. Значить, нам потрібно що зробити? Нам потрібно розділити тридцять сім, ділимо тридцять сім на сорок вісім. І отримуємо значення нуль цілих сімдесят сім сотих. Множимо на сто відсотків і маємо сімдесят сім цілих вісім сотих відсотка. Наша норма знову ж таки сімдесят сім цілих дві десятих, але наше значення дуже-дуже наближене до норми. Це означає, що в нас під час вирівнювання зубчиків, тобто під час того, коли ми будемо переміщувати зуби, в принципі, нижні і верхні зубки повинні правильно співставлятися, так, під час нівелювання верхні різці повинні достатньо, точніше, верхні різці достатньо перекривають нижні. Ну, буквально на зовсім-зовсім трішечки наше значення менше, ніж повинно бути, але це, в принципі, в межах похибки. Тепер так само прорахуємо індекс Болтона уже для всього зубного ряду від шостого зубчика до шостого зверху, аналогічно від шостого зубчика до шостого знизу, для того, щоб в нас були значення і для всього зубного ряду. Для цього точно так само беремо каліпер, штангенциркуль по-іншому. Так, і вимірюємо значення. Давайте поїхали з нижнього зубного ряду. Я буду, напевно, одразу записувати. І потім вже повернуся до вас з обчисленнями. Значить, для цього ми робимо табличку наступним чином.
тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. І для верхнього шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І зараз будемо записувати, вказувати значення. Поїхали. Давайте спочатку для нижнього. Аналогічно виставляємо штангенциркуль і вимірюємо значення. Значить, шостий зубчик у нас одинадцять міліметрів. Далі п'ятий. Буду фокусувати, щоб вам було о, видно. П'ятий вісім, четвертий вісім, третій сім, другий шість, перший п'ять, перший п'ять, далі другий шість, третій сім, четвертий сім, п'ятий вісім і шостий. Він тут у нас розвернутий дуже. одинадцять. І тепер аналогічну процедурку ми проводимо для верхніх зубчиків. Теж так само вимірюємо від шостого. Шостий.
Ну, фактично десять. П'ятий. сім. Четвертий. Поширше буде. А ні, теж сім. Далі. Третій. вісім. Далі. Другий. сім. Перший. дев'ять. Перший. вісім. Бачите, навіть центральні різці можуть між собою відрізнятися. Другий. сім. Третій. вісім. Далі четвертий. сім. П'ятий. Цікаво. шість. І шостий. Через п'ятий. Та, шість. Шостий. Тут у нас десять. Тепер ми маємо значення вже для нижніх і для верхніх зубчиків. Аналогічно зараз проводимо суму, тобто додаємо значення для нижніх, додаємо значення для верхніх. Так, значить, рахуємо. одинадцять плюс вісім, плюс вісім, плюс сім, плюс шість, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс шість, плюс п'ять, плюс два. Далі плюс сім, плюс вісім, плюс одинадцять. Дорівнює вісімдесят дев'ять. Значить, тут у нас сума вісімдесят дев'ять. І тепер для верхніх поїхали. десять плюс сім плюс сім плюс вісім плюс сім плюс дев'ять плюс вісім плюс сім плюс вісім плюс сім плюс шість плюс десять. вісімдесят сім.
Значить, у нас виходить, що розмір нижніх зубчиків
в сумі дає вісімдесят дев'ять,
розмір верхніх вісімдесят сім.
А це вже наштовхує нас на думку про те, що нижня щелепа явно у нас більше розміром, ніж верхня, і не підходить під наші верхні зубчики. Отож, якщо ми будемо нівелювати такий прикус і виставляти верхні зубки, наприклад, в своє положення, то вони будуть займати менше місця, ніж нижні, і нам потрібно десь отримати додаткове місце.
Давайте визначимо, скільки ж. вісімдесят дев'ять
розділити на вісімдесят сім. У нас виходить один нуль два множимо на сто відсотків. У нас буде сто дві цілих дві десятих. А має бути дев'яносто одна ціла три десятих.
Значить, віднімаємо сто дві цілих дві десятих
мінус, ну, можна, в принципі, отак зробити. сто два і два мінус дев'яносто один і три, це у нас буде чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих. Тобто, фактично, п'ять відсотків у нас є дефіциту розміру верхньої щелепи. п'ять відсотків. Це означає, що нам на п'ять відсотків треба верхню щелепу розширити. Або навпаки, на три відсотки, наприклад, від розміру нижньої її звузити сепараціями, звуженням зубоальвеолярним, ластиками і так далі. І тоді на три відсотки, на два відсотки збільшити верх, скомбінувати таким чином, щоб у нас на п'ять відсотків збільшився розмір верхньої щелепи, щоб вона перекривала нижні зубчики. Таким чином ми розуміємо, що передні зубчики верхні для нижніх достатнього розміру і нижні, відповідно, для верхніх. А от що стосується всього зубного ряду, то в нас є невеличкий дефіцит в п'ять відсотків, який треба буде покривати або сепараціями, або ластиками, або мікроімплантами на нижній щелепі для дисталізації, або апаратом для розширення. Тут я би все ж таки застосував апарат для розширення, судячи з профілю три де принтованих ясен та того, наскільки сильно у нас протрузія у фронті. Але, знову ж таки, індекс Болтона або аналіз Болтона – це не правда в останній інстанції, тобто це один з варіантів, яким чином можна прорахувати, наскільки у вас є дефіцит або профіцит місця в щелепі, досить простий у виконанні. Також це можна дуже просто зробити з допомогою, наприклад, програми TreeShape, там теж є автоматичний прорахунок такого індекса. От, і він дозволяє вам зрозуміти, все ж таки, під час вирівнювання зубів достатньо вам буде місця в щелепі чи недостатньо, а також зрозуміти, на який об'єм треба проводити сепарації. В нашому випадку це п'ять відсотків, тобто якщо ми а, виставимо всі зубчики верхньої щелепи в правильне положення, всі нижньої, то в нас буде дефіцит на верхній щелепі в п'ять відсотків, який треба чимось покривати. Тобто нам треба потрібно десь цих п'ять відсотків від розміру щелепи, знову ж таки від суми всіх зубів. Ви можете множити суму всіх зубів на цих п'ять відсотків, розуміти, скільки нам треба. Ми, до речі, це можемо зробити. Наприклад, зараз покажу як. От у нас є значення для е, верхньої щелепи, це у нас вісімдесят сім
міліметрів. Значить, якщо у нас значення вісімдесят сім міліметрів це сто відсотків, то п'ять відсотків цього значення це буде наступним чином вимірювання. вісімдесят сім ділимо на сто, це у нас виходить нуль цілих вісімдесят сім і множимо на п'ять. Це виходить чотири цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Тобто нам десь потрібно взяти чотири цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Тобто або якимось чином розширити верхню щелепу, збільшити цей об'єм, розширити зубні ряди, або навпаки на п'ять міліметрів сепарувати, дисталізувати, звужити нижню щелепу для того, щоб компенсувати цей, цю різницю в об'ємі. Або навпаки, частко, або точніше все разом. І верхню щелепу трішки розширити, і нижню трішки завузити. От таким чином працює індекс по Болтону для передніх зубів, а також для всього зубного ряду. В наступному відео ми розглянемо також індекс ел ві ай або індекс Шимбаші. До зустрічі в наступному відео. Па-па-па! Ну що ж, всім привіт! Зараз ми поговоримо про індекс ел ві ай або по-іншому про індекс Шимбаші, який буде вказувати, чи достатньо нам для певної висоти центрального різця, його ширини, а також співвідношення між висотою різця, його шириною, а також висотою прикусу, яка повинна була б бути в ідеалі для такого різця. Для цього, щоб визначити нам індекс ел ві ай, потрібно мати біля себе е, таблицю, яка є в вільному доступі в інтернеті, в якій ви можете побачити співвідношення для довжини та ширини різця і, відповідно, значення висоти прикусу, яке повинно бути в цьому випадку. Для наших вимірювань ми взяли отаку от модельку три де принтовану і будемо використовувати штангенциркуль для того, щоб виміряти значення довжини та ширини різця саме конкретно для нашого пацієнта. Так як ширину різця в цьому випадку, в принципі, ми не змінювали, тобто це природня ширина пацієнта, а довжина ми бачимо, що ці зубчики трішки стерті, то відповідно ми розуміємо, що нам потрібно все ж таки почати зі, з ширини різця. Вимірюємо ширину різця, для цього ставимо штангенциркуль і вимірюємо ширину. У нас виходить вісім міліметрів ширина. Тепер дивимося в таблиці, якій довжині відповідає така ширина. В нас при ширині вісім міліметрів різця довжина повинна бути десять з половиною міліметрів. Визначаємо, чи у нас дійсно є така довжина. Співставляємо зеніт з серединою ріжучого краю. Головне, щоб у вас при цьому були не запалені ясна і не було рецесії, тому що ви отримаєте надто велике значення. І отримуємо трішечки менше, тобто ми отримуємо десять міліметрів замість десяти з половиною. Тобто ми вже розуміємо, що в нас цей різець стертий на пів міліметра, яких треба відновити для того, щоб в пацієнта правильно працювало різцеве ведення. І тепер, відповідно, знаходимо для цього пацієнта з його шириною та його довжиною, знаходимо ідеальний індекс ел ві ай. Значить, для ширини різця вісім міліметрів, то довжини десять з половиною, індекс ел ві ай повинен бути сімнадцять міліметрів. Давайте вимірюємо, чи він у нас дійсно такий. Для цього від зеніту верхнього різця до зеніту нижнього різця проводимо вимірювання.
По висоті, чітко вертикально, при максимально зімкнутих зубах. І визначаємо, скільки у нас вийшло. Тут у нас двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, да, сімнадцять міліметрів. І повинно було вийти, згідно таблиці, дійсно сімнадцять міліметрів. Це означає, що в нашого пацієнта для його ширини е- центрального різця достатня висота прикусу. Якщо у вашого пацієнта, наприклад, стерті е- передні різці, то вимірюючи індекс ел ві ай, ви розумієте, наскільки сильно потрібно їх відреставрувати по довжині. Можливо, ви бачили такі кейси, в інтернеті їх досить багато, коли реставрують центральні різці. Якщо ж ви бачите, що у вашого пацієнта, крім а, стертості переднього різця, є ще й заниження оцього от індексу ел ві ай, тобто у нас знижена висота прикуса, то, відповідно, віднімаючи ваше реальне значення від того значення, яке мало бути, ви отримуєте, наскільки сильно вам потрібно підняти висоту у фронті для того, щоб компенсувати це значення та отримати дійсно ту висоту прикусу, яка має бути в вашого пацієнта. Зверніть увагу, що е, піднімати потрібно не обов'язково в фронті, ви можете це робити в бокових ділянках, але після того, коли ви зробили накладочки, тому що досить часто мене питають, на яку висоту накладочки робити, ви зробили накладочки і перевіряєте, чи у вас сходиться оцей от індекс ел ві ай, тобто чи у вас висота, е, нова висота прикусу, яка утворилась між центральними різцями, співпадає з е, то, тим значенням, яке є в таблиці для ширини цього зубчика, а також для висоти конкретно цього центрального різця. Таким чином, ви розумієте, на яку висоту піднімати прикус для того, щоб формувати правильну оклюзію в пацієнта. Це також не є панацеєю, тобто це всього лише один з методів, але він досить часто використовується серед ортодонтів і допомагає визначитись все ж таки, потрібно реставрувати довжину цього зубчика, відновлювати чи не потрібно, потрібно піднімати висоту прикусу чи не потрібно. О, тому може використовуватись вами як орієнтир. Для кожного конкретного пацієнта і для кожного конкретного значення ширини та довжини зубного ряду він індивідуальний, тому е, таблиці я під відео додам, для того, щоб вам було комфортніше, і ви можете спокійно використовувати ці таблиці, вимірювати довжину та висоту різців і визначати, яка у вас все ж таки має бути висота прикуса. Також зверніть увагу, що е, чим ближче ви знаходитесь до е, ротаційного центру, тобто до суглоба, тим відповідно меншою може бути ваша накладочка, щоб отримати більшу дезоклюзію в фронті. І навпаки, чим ближче ви до фронту, тим більше повинна бути ваша накладочка для того, щоб отримати достатню дезоклюзію з боку. Тому старайтесь завжди використовувати накладочки в області піднебінних бугрів сьомих зубів, якщо це можливо, або піднебінних бугрів шостих зубів. Таким чином, ви за допомогою цього правила ножниць застосуєте мінімальний розмір накладок, що створить мінімальний вплив на суглоб. І таким чином зможете за рахунок накладок отримати нову висоту прикусу, яку будете фіксувати і в яку вже будете розправляти скупчення, розширювати зубні ряди та фіксувати правильне положення висоти прикусу для цього пацієнта. Це було наше стартове гнатологічне відео.
Крім того, ми ще в окремому відео розберемо індекс Болтона, тобто є в нас профіцит чи дефіцит місця в зубному ряду, а далі вже будемо переходити на більш складні матерії, про, будемо говорити про суглоб, про різні концепції, але перед цим треба спочатку зрозуміти базу. І я вважаю, що цей індекс ел ві ай – це база, яка дозволяє зрозуміти, на яку висоту підняти прикус, чи достатньо у вас довжини переднім різцям, та на якій висоті формувати і переміщувати зубки. До зустрічі в новому відео. Па-па-па!